Твій тренер Юрій Григор'єв, і це корисна ранкова руханка. Все, що потрібно, це власне бажання, гумова петля, і я про яку я розповідав. Це класний інструмент для тренування. І ми з тобою зараз почнемо своє тренування. Ти готовий? Все, що потрібно, просто повторити за тренером. Беремо праву ножку, відводимо 10 разів в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліва ножка, будь ласка, на п'яточку відводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Будь ласка, права ножка впирається і робимо 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліва ножка, будь ласка. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добрий ранок. Я нагадую, що я твій тренер Юрій Григор'єв, і це корисна ранкова руханка. Все, що потрібно, просто приєднуватися до мене і робити за мною. Окей? Зараз ножки паралельні, тулуб розвантажений. Ми 20 разів підіймаємося на шпильки. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Всім добрий ранок. Добре. Подякуйте своєму тілу. Зробіть руханку, подякуйте. Вкладіть себе трішечки, щоб далі було гораздо круче. Беремо праву ножку, кут 90, кут 90, носочок донизу і малюємо коло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 обертів від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фіксуємо перед собою. На видиху відводимо колінний суглоб в сторону. А видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2 і видих. Фіксуємо, фіксуємо, молодці. Робимо 10 обертів до себе. І 10, не поспішаємо. 9, 8, просинайтесь. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Вирівнюємо нашу ножку, вирівнюємо і робимо 10 невеличких махів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно опускаємо. Відчули, як розігрілися тазовий суглоб? Приєднуйтесь, будь ласка. Робіть руханку, вкладайте в своє тіло, будь ласка. Чим краще рухаються суглобчики, тим більше синовіальної рідини потрапляє туди, і наші суглобчики змащуються. Тим дольше вона буде жити, будуть дольше жити суглоби, м'язи. Покращуйте, вкладайте в себе. Тільки ти можеш вкласти в себе. А я, твій тренер Юрій Гурік, це корисна ранкова руханка. Продовжуємо. Ліва ножка. Кут 90, носочок 90, малюємо коло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо 10 обертів до себе. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Фіксуємо, будь ласка, фіксуємо. На видиху відводимо колінний суглоб в сторону. А видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2 і видих, а вдих 1. Робимо 10 обертів від себе повних. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Вирівнюємо нашу ножку і робимо 10 махів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Напиши, будь ласка, проснулися ли ви? Проснулися? Добрий ранок. З якого місця і робите ли ви ранкову руханку? Якщо ні, бери, приєднуйся до мене, будь ласка. Приєднуйся до мене, будь ласка, покращуй себе. Вкладай в себе, будь ласка. Поїхали, приєднуйся до мене. Руки на талії. І ми малюємо вісімку згори донизу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. 10 обертів ліворуч. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 праворуч. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережненько, ножки ширше плечей. Сідаємо в кут 90 і підіймаємося на спинки ще 10 разів. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Зараз зафіксувалося. Відчули м'язи, повільно видихнули. Відчули? Відчули наше? Да. Займатися нижніми кінцівками. Багато хто забуває про наші нижні кінцівки, а це дуже важливо. Наші ножки теж покращують діяльність всього організму. Напиши, будь ласка, робиш ли ти руханку і які вправи ти включаєш в свою руханку. Окей? А ми зараз змінюємо ножку. Стаємо на лівому коліні і міняємо ножку. І 10, і 9. Трішечки таз відвернув. І 8, і 7, 6. Диши, молодець. 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно залишайся на двох коліночках і робиш 5 крочків вперед, 5 кроків назад. І 5, 4, 3, 2, 1. Добрий ранок, кажу. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось обережно. Беремо нашу резинову петлю. Беремо нашу дошку садху. Скажіть, будь ласка, хто ж на дошці садху стояв? Дошка садху. Це моя монгольська сестра написала, написано «Не сси, вставай, не сси, вставай». Настрій, настрій добре. Вам теж бажаю гарного настрою і вдалого дня. Не було? Ха-ха. Мій хештег ЮГтренує. Я онлайн-тренер, у мене є онлайн-тренування по всім питанням. Пишіть, будь ласка. Це ігли. Бачите? Вони гострі. Гострі. Практика цього стояння, як показує, починаєте з 30 секунд, хвилинки, а потім продовжуєте. Ну що, стаємо і продовжуємо нашу руханку? Я знаю. Стаємо, продовжуємо. Але дуже обережно, дуже обережно. Нашу дошку садху. Так, стаємо, обережно стаємо. Права, ліва ножка. Беремо наш резиновий жгут і продовжуємо нашу руханку. Готові? Ручки ширше плечей. На вдохі заносимо, на видих опускаємо. І вдих, видих 10. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Просинайся. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, видих 1. А я нагадую, що я тобі треную, це корисна ранкова руханка на дошках садху. Я стою на цвяхах. Якщо ви стояли на цвяхах, була у вас така практика, напишіть, будь ласка, час і відчуття. Окей?
Наші ручки. Кут 90, права рівна, ліва рівна. І ми відводимо лікті праворуч та ліворуч. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дві ручки кут 90. Бачите? І вдих, видих, вдих, видих, 2, вдих, видих, 3, вдих, видих, 4, вдих, видих, 5, вдих, видих, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9 і вдих, видих, 10. Відчуваєте, як працює плечовий суглоб? Все добре? Якщо все добре, резиночка по максимуму. На вдохі ми заносимо за спинку, на видиху довертаємо назад. І вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, і видих 1. Добрий ранок. Напишіть, проснулись ли ви. А я, Вітрий Володимир Григорійович, це корисна ранкова руханка на дошках садху. Поїхали далі. Розвантажуємо наші плечики і робимо 10 обертів правої ручки. Права ручка йде згори донизу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Те ж саме ми робимо з лівої ручки згори донизу. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, молодці. Як плечовий суглоб почувається? Дуже добре. Прогріли? Прогріли, я знаю. Зараз ми нашу петлю складаємо навпіл. Це, на мою суб'єктивну думку, найкращий тренажер. Покупайте набір і можна тренуватися вдома. Будь-який м'яз, в принципі. Підтримка. Це дуже, дуже круто, коли є ви таке користувалися, які вправи робили, напишіть, будь ласка. Ручки перед собою, ми робимо 10 обертів від себе, 10 до себе, 10 від себе, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 до себе, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки фіксуємо. Робимо 10 обертів ліворуч і 10 праворуч. Ліворуч 10, 9, 8, 7, дихай, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 праворуч, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки догори, ручки догори і рахуємо 10 секундочок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Как самопочуття? Ви проснулися? Я знаю. А я рада, що я твій тренер Юрій Григорів, це корисна ранкова руханка на дошках садху, на цвяхах. Стояли ли ви на цвяхах коли? Стояли? Якщо стояли, напишіть, будь ласка, час, хто вас познайомив і яку практику або яке відчуття ви відчували, коли перший раз стали. Коли я перший раз став, це було реально щось. Реально щось. Продовжимо. Беремо наші кисті, робимо 10 обертів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо наші пальчики зачати і робимо 10 хвилин. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте перевіримо, проснулися ли ви. Перевіримо. Перевіряємо, перевіряємо. Права ручка догори, ліва знизу. Права ручка йде вперед, ліва ручка назад. Права вперед, ліва назад. Права вперед, ліва назад. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А вийшло, ти проснулся. Молодець, ліва згори, ліва вперед, права назад. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Скажи, будь ласка, як самопочуття? Ранкова руханка дуже корисна. Чим краще рухаються ваші суглобчики, тим більше синовіальної рідини потрапляє туди, змащується і він довше служить. Вкладайте в себе, будь ласка. Якщо є питання, я проводжу онлайн-тренування по всім питанням, пишіть в особисті, відповім обов'язково. Це буде щось. А ручка кут 90. На видиху я опускаю донизу, на вдохі довертаю догори. І видих, вдих 9. Видих, вдих 8. Видих, вдих 7. Видих, вдих 6. Видих, вдих 5. Видих, вдих 4. Видих, вдих 3. Видих, вдих 2 і останній. Видих і вдих 1. Дві ручки. Зараз ми обережно опускаємо. Якщо відчуваєш болісне відчуття, роби амплітуду руху трішечки менше. Окей? Я вірю в тебе. Вірю, вірю в тебе. Поїхали. Обережно ручки за носом і торкаємо з пальчики, пальчики, будь ласка. І 2, 3. Роби з комфортною амплітудою 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ти молодець, молодець. Почни вкладати сьогодні і через тиждень ти вже побачиш. Дві ручки, кут 90, кут 90. На видиху ми відводимо ручки, на вдохі довертаємо лікті, по максимуму притискаємо до нашого тулуба. І видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1.
Головне, дихай вірно, будь ласка. Якщо не вмієш, приходь на моє онлайн-тренування, я навчу тебе вірно дихати. Це буде щось. Нестандартний підхід, нестандартні вправи. Окей? Окей. Дві ручки перед собою. Обидві йдуть до себе. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від себе, будь ласка, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І закінчуємо нашу руханку щільною коморсовою зоною. Пам'ятаємо, різких рухів не робимо. Ми зараз ушком тягнемося до плечика, а плечики розвантажимо. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Довертаємо шию, ліворуч та праворуч. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа, щелепу видвинув вперед і назад. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І остання вправа. Щелепу тягнемо догори, не закидаємо голову, а догори на вдох робимо і на видиху. Щелепу на грудну клітину. І вдих, видих 1, вдих, видих 2, вдих, видих 3, вдих, видих 4, вдих, видих 5, вдих, видих 6, видих 7, вдих, видих 8, вдих, видих 9 і вдих, видих 10. А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Григор'єв, це корисна руханка на дошках садху. Зараз я встаю з дошки цієї, покажу. Вау! Ножки. Цікаво, які ножки. Вау! Дивіться, будь ласка. Ось такі сліди. Ножка ліва і права ножка. Да. Дошка садху. Корисний тренажер. Корисний тренажер. Якщо ви стояли, напишіть, будь ласка, свій час. Свій час. Це реально круто. Хто хоче перевірити, я реально проводжу також тренування на них. Я думаю, що ми можемо зробити це разом. Сьогодні у нас 25 число. Сьогодні у Анюти Драгушини день народження. Аня, з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, мирного неба і здійснення всіх бажань. А вам я бажаю більше рухатись, приєднатись до моїх тренувань, заходьте на мої канали, пишіть коментарі, дивіться відео, поширюйте, будь ласка. Окей? Я знаю, ти можеш себе вкладати, вкладай в себе вже сьогодні, щоб завтра було краще. Я бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.